Від десяти до п'ятнадцяти вибухів було на території міста Харкова. А зараз оглядаються місця влучань, це ду- дуже велика територія. Два од- райони були під ударами: Київський район, Слобідський район. А влучання і на парковці одного з ринків, і влучання по приватній житловій забудові біля одного з закладів громадського харчування. Зараз оглядаються. Близько десяти осіб звернулися до бригад екстреної медичної допомоги. А серед е, тих, хто звертався, є дванадцятирічна дівчинка, в неї поранення обличчя від розбитого скла. Серйозних е, травм, е, які б загрожували життю, зараз не встановлено. Е, Бачимо, що ці удари здійснюються е, серії, е, групою Б П Л А, які наносять удари один за одним.